Ви знаєте, що з чим я більше всього стикнулася? От коли до мене пишеться колективне звернення, да, заява велика, і всі просять конфіденційності. Конфіденційності, бо вони бояться, що їх за це вб'ють. Просто відправлять туди, звідки не вертаються. То це нормально? Тут не треба ролики знімати. Якщо ви думаєте, що в Росії все добре, <laughs> ні. Там за їхніми військовими їздить крематорій пересувний, і якщо ти відходиш, тебе розстрілюють. У нас такого немає. Тому казати, що там все ок, і от тільки в нас такі проблеми, ні. І повірте, і там є корупція в армії. Але питання в іншому. Ми з цим нічого не робимо. У нас не приймаються жодні управлінські рішення, які б це просто, знаєте, як вирвали з коренем, хоча це можна зробити. У нас відношення до військовослужбовців не всюди, але в більшості у нас відношення як до скота. В мене є конкретні приклади. В мене є один комбриг, да, за якого хлопці, коли його знімали, хлопці йшли і просто казали: "Ми всі підемо за ним". Бо це людина, яка була завжди з хлопцями. Зараз він знов комбриг, щоб ви розуміли, його частина в Києві, а він зі своїми хлопцями на передовій. Бо оце офіцер з великої літери. Оце ті, на кого треба рівнятися. І є інші, у яких частина в Харківській області, а він в Києві або у Львові. Є й таке. Тому якби з цим щось високе командування робило, в нас би не було такої проблеми. Але з цим ніхто нічого не робить. І нікому немає до цього діла.
Більше відео дивіться на YouTube каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.